Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Андрій Кокотюха. Полювання на золотий кубок. Розділ одинадцятий. Алхіміки. Діяти вирішили вже завтра. Справді, не тільки кожен день дорогий, кожна година. Готуючись до наступного дня, Денис Черненко довго не міг заснути, крутився на своєму дивані в меншій кімнаті, яку ділив з молодшим на три роки братом. Ось кому лафа. Він нічого не знає про намір пограбувати школу і точно не хоче стати злодієм на перешкоді. А цей Максим справді розумник, мови немає. План простий, може, Денис і сам зміг би колись до такого додуматися. Тільки ж не додумався. І все в Максима передбачено, все наче в кіно продумано. Правда, хуліганити доведеться йому, Денисові. Але ж іншої ролі для себе він насправді не бачив. Тільки б вийшло, бо головне, з чим погодився Денис, вони не справжні злодії. Ніякому лиховісному дяді Кості, взагалі в жодні чужі руки, вони золотий кубок віддавати не збираються. Треба заховати його від істинних крадіїв, нехай побігають. А потім повернути його, Максим обіцяв придумати до ранку. Зараз їхнє завдання – випередити злодюг і врятувати шкільний кубок. Цілий наступний день обоє сиділи на уроках, наче на голках, лиш перезиралися потайки. А Максим, хоч зовні й тримався спокійно та впевнено, все ж таки так само переживав. Бо біля дошки на математиці не знав, як правильно рівняння розв'язати. А це на відмінника не схоже. Навіть математичка Ольга Олегівна це помітила. Мабуть, ти захворів, Білан, невпевнено припустила вона. Мабуть, охоче погодився хлопець. Весна, зміна погоди, перепад температур, сльота, все таке. Сказав так, ще й кахикнув для натуральності. Щойно уроки закінчилися, Максим уже топтався під кабінетом хімії. На великій перерві він уже підходив до вчителя, якого всі так і називали «хімік». Насправді його звали Юхим Юхимович, і він був найстаршим учителем в їхній школі. Максимів тато в своєму шкільному дитинстві хімію як предмет не любив найбільше, але колись пояснив синові, може це тому, що в мене вчителя хорошого не було, а Юхим Юхимович справді хороший учитель. Білан старший навіть колись обмовився Біланові молодшому. Він місцева велика людина, людина-легенда. Хоча б через те, що всіх учнів уперто називав на «ви», зате до колег, у тому числі до директора, принципово звертався хоч на ім'я по батькові, але при цьому на «ти».
Йому все прощають, давно на пенсії повинен бути, ба ні, не відпускають, що цілком збігалося з бажанням самого хіміка. Поза школою і своїм кабінетом цей самотній чоловік себе просто не уявляв. Між іншим, це Максим теж від батька почув. Хімію семикласникам ще не викладали. Через те Максим ще не встиг особисто познайомитись з легендарним Юхимом Юхимовичем. Одначе без нього свій зухвалий план він здійснити не міг. А раз так, то виловив хіміка на великій перерві і на диво швидко про все домовився. Прийшов першим. Юхим Юхимович у своєму кабінеті поки що був один. Глянув на хлопця поверх окулярів, відсунув якийсь старий товстий том. Ага, ви все-таки прийшли? Не передумали, юначе? Ні. Хочете відвідувати мій хімічний гурток? Так. І поки що вас задовольнить роль асистента? Якщо можна. Можна, благодушно кивнув хімік. Він любив не лише свій предмет, а й тих, хто виявляв до науки хімії бодай дещицю цікавості. Тоді кладіть ось сюди свого ранця і приміряйте ось цей халат. Халат, який одягнув Максим, виявився дещо великуватим. Потім новий асистент надягнув нарукавники і нарешті спеціальні гумові рукавички. Поки він це робив, до кабінету підтягнулися старшокласники, які відвідували хімічний гурток після уроків. Ага, кивнув їм хімік, сідайте, сідайте. Ось, знайомтеся, ваш молодший колега. Теж цікавиться хімічними реакціями. Хоче навчитися робити з мідної гайки золоту. Справжній алхімік, панове. Всі беззлобно засміялися. Алхімік – так називався шкільний хімічний гурток. Юхим Юхимович сам придумав таку назву, оскільки хімія – наука, то алхімія, коли вірити підручникам, антинаука. Від наук підлітки втомлюються, тому якщо їм запропонувати антинауку, вони охоче почнуть вчитися. Так і вийшло, шкільний гурток любителів хімії «Алхімік» дуже швидко став популярним. Такс. Юхим Юхимович потер руки. Сьогодні в нас дуже цікава тема. Максим покосував очима на стрілки настільного годинника. Якщо алхімія – це антихімія, то викрадення, яке за його розрахунками мусить початися за п'ятнадцять хвилин, можна сміливо назвати антивикраденням.